Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про способи утримання зброї. Відео буде коротким, тому що їх всього два: тактичне і готовність. Готовність – спеціальна назва для класичного способу утримання. Зброя береться в сильну руку, спрямовується стволом вниз, палець винесений за спуск або поміщається під нього. Із такого положення виконується більша частина стрілецьких вправ. Тому, для того, щоб визначати їх виконання, класичному способу утримання зброї дали літературну назву «готовність». Наступне положення – тактичне. Зброя спрямовується стволом уверх, але утримання зброї в такому положенні дещо ускладнене. На щоці ствольної коробки палець перебуває в неприродньому положенні, тому часто його також переміщують під спуск. Використовується тільки в тих випадках, коли із попереднього положення неможливо виконати якісну вскидку і підготовку до бою. А також, коли навколо вас кущі і вам зручніше вставити ствол між гілками, щоб не займати рослину. На цьому все. Це все, що потрібно знати про способи утримання зброї. В наступному відео ми розглянемо положення для стрільби лежачи.